Пенсіонерів позбавлятимуть прав водія, їм доведеться доводити свою здатність керувати автомобілем. Позбавлення прав громадян віком від шістдесяти п'яти років якраз і пов'язане з тим, що ось таким чином хочуть зменшити кількість Д Т П. Це такі нові жорсткі правила для водіїв похилого віку, вони набудуть чинності в Євросоюзі вже з першого січня наступного року. Чи будуть впроваджувати такі ж вимоги до українських водіїв, до наших українських пенсіонерів, наразі невідомо, але оскільки Україна прагне стати частиною Є С, то не виключено, що такі правила незабаром почнуть діяти і в нас. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Літніх людей будуть позбавляти прав водія, навіть якщо вони не порушили правил і не вчинили Д Т П. Позбавлення прав громадян віком від шістдесяти п'яти років, ось все це пов'язано з тим, щоб зменшити кількість Д Т П. Такі нові жорсткі правила для водіїв похилого віку, вони набудуть чинності в Євросоюзі вже з першого січня наступного року. Так, мова не про Україну, але ж ми йдемо в Європу, тому, можливо, і в нас скоро будуть такі правила. Отже, вже з початку дві тисячі двадцять четвертого року в Є С вводять жорсткі правила щодо допуску літніх людей до керування автомобілем. Всім водіям віком від шістдесяти п'яти років доведеться періодично проходити психологічне обстеження. Медики будуть перевіряти концентрацію уваги та загальний стан психіки вікових громадян, тобто які сідають за кермо автомобіля. Таке медичне обстеження пенсіонерів – це частина загальноєвропейського проєкту Vision Zero, покликаного скоротити кількість Д Т П, в тому числі і з летальними наслідками. Отже, з наступного року до водіїв старше шістдесяти п'яти років буде прикуто, скажімо так, особливу пильну увагу. Вони будуть проходити психологічні випробування, під час яких буде оцінюватись як вміння сконцентрувати увагу, там, швидкість реакції, загальний психічний стан власника прав водія. Якщо, приміром, людина завалить цей тест, ну, скажімо це так, то права просто відберуть, і така людина буде позбавлена можливості сідати за кермо. Водії віком від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти років мають проходити тестування кожні два роки. А для водіїв віком від сімдесяти п'яти років чиновники Єврокомісії пропонують запровадити щорічне проходження тестів. Крім того, розглядають також питання про проходження курсів підвищення кваліфікації водіями старшими за сімдесят років.
А чи будуть впроваджувати такі ж вимоги до українських водіїв, наразі невідомо. Але оскільки Україна прагне стати частиною Є С, то не виключено, що саме такі правила незабаром почнуть діяти і в нас. Я хочу нагадати українцям, які закінчили автошколу, хочуть дозволити складати іспит на практичне водіння необмежену кількість разів. І згідно з чинними правилами, вони мають на це лише три способи. Втім, якщо навіть ухвалять нові правила, то одне обмежене, обмеження все ж таки, ну, залишиться. А, пишіть, що ви думаєте про те, що хочуть позбавляти пенсіонерів а, водійських прав. Ну, чесно, я не підтримую. Я не підтримую таку ініціативу, тому що м- люди пенсійного віку – це дуже зручно. А, пенсіонер собі сів в машину і поїхав по своїм справам. Якщо людину позбавлять десь там, можливо, все нормально з людиною, скажімо так, і десь просто щось трохи там завалив якісь правила, просто відберуть права і як потім кудись добиратися і так далі, і так далі. Ну, не знаю, я б не вводила таке в Україні, правда. Можливо, якісь і потрібні обмеження, але не такі жорсткі. Ну, це моя думка. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.